Рада вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Мої дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, й кароокі, і біляві, й синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Третій зайвий». Дивіться уважно на картинки і визначайте, яка ж з них зайва. Мавпа, вишні, кавун. Так, це мавпа, бо це не ягоди. Лимон, слива, равлик. Тут зайвий равлик, бо це не фрукти. Жучок сонечко, лимон, бджола. Так, це лимон, бо це не комаха. Яблуко, апельсин, машинка. Так, це машинка, бо це іграшка, а не фрукт. Гітара, літак, автобус. Це гітара, бо вона не транспорт. Троянда, дзвіночок, парасолька. Тут зайва парасолька, бо парасолька не квіти. Диван, дзига, телефон. Це диван, бо диван не відноситься до іграшок. Крісло, собака, стіл. Зайвий собака, бо собака – це не меблі. Ви мої розумнички. До нових зустрічей!